Дороги іншої не треба.
Біля меморіалу Томаса Джеферсона в центрі Вашингтона учасники культурного десанту виконують українські пісні. Для американців це нагода не лише послухати музику, а й поспілкуватися і висловити підтримку.
I'm from California, but I have uh, Jewish.
Я з Каліфорнії, але в мене єврейські предки, деякі з них загинули в Україні, тож я відчуваю, що українці мій народ, і я вважаю, що неправильно, коли людей пригнічують. Думаю, ми всі повинні стати на допомогу і підтримати тих, хто бореться з гнобленням.
Українські військові музиканти, розділившись на групи, проводять вуличні концерти біля різних історичних пам'яток Вашингтона та в державних установах, зокрема в американському конгресі.
Зазвичай в Конгресі відбуваються швидкі зустрічі, а, і м, ми беремо з собою бандуру. У нас є Тарас Столяр, заслужений артист України. І зазвичай він грає на бандурі якісь дуже колоритні українські композиції. Це вражає, тому що бандура – це наш національний інструмент, там більше шістдесяти струн. Також він виконує металіку на бандурі, що теж вражає американців.
Для бандуристки та виконавиці Любові Шепелюк із Вінниччини це перша поїздка до США. Каже, їй незвично виступати не на передовій.
Усі мої майже виступи – це для військових, десь на лінії фронту, в якихось малесеньких хатинках, десь там в посадках, в лісах. Я до цього звикла, тому що е, ну, я це роблю щодня, і тут я якби на справжніх сценах, на, в дуже гарних місцях, і мені дійсно незвично.
Любов приєдналася до культурного десанту рік тому. Паралельно закінчувала четвертий курс музичної академії імені Глієра. Їздити із виступами на фронт мріяла ще з сімнадцятирічного віку.
Мені хотілося співати для хлопців, бачити їх, поспілкуватися з ними. Але мене батьки не пускали, казали, буде тобі вісімнадцять років, роби, що хочеш, а поки <laughs> немає, то нікуди ти не поїдеш. Я така, ну добре, добре, дочекалася свого дня народження. Я виступала на Донецькому напрямку, на Харківському двічі. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року я виступала майже дев'ять місяців щодня на Запорізькому напрямку.
На передовій Любов найчастіше виконує історичні козацькі та повстанські пісні. Каже, переконалася, як сильно музика допомагає піднімати дух військових.
Зазвичай, як ми приїжджаємо на початку, то хлопці такі, знову ж, втомлені, такі, ну ми краще б там, я не знаю, щось пішли робити, на що нам цей концерт, часто буває таке. Але потім, коли вони бачать, наскільки щиро ми це робимо, що ми це хочемо їм просто підняти настрій, відволікти на ту годину від їхньої оцієї буденщини і Перенести ніби з того місця, де вони знаходяться зараз. Після того вони завжди приходять, дякують, і в них з'являється усмішка на обличчі. І це дуже цінно.
Військовий піаніст та композитор Михайло Олійник із туром культурного десанту у США вже вдруге. В Україні за майже півтора року він провів понад шістсот виступів на передовій. Каже, помітив, як у військових накопичилася втома, тож музикою намагається додати хоч трохи сил.
Піднімає бойовий дух, це пісні наші патріотичні, ті, які співали ще в період УПА, а ті, які зараз створені. Ми, як кобзарі сучасного часу, бо для козаків приїжджали кобзарі і грали на бандурах думи, грали під патріотичні пісні. Ми зараз робимо ту саму роботу у війську.
Михайло розповідає, найскладніше виступати перед військовими, які щойно втратили товаришів по службі, а також у шпиталях із важкопораненими. Під враженнями за час повномасштабної війни композитор створив два власні альбоми. Мелодії присвятив українським героям, містам і трагічним подіям.
Мене дуже вразило місто Гуляйполе. Воно дуже близько до лінії зіткнення. І мене дуже вразили люди, які там були. Ми були в підземному бункері, там залишилось не так багато місцевих людей, ще група Де Ес Ен Ес. І коли я виступав для них, я так надихнувся, бо це незламні люди, які постійно під обстрілами. Я створив композицію, яка називається «Гуляйполе», я присвятив цим людям.
Поки частина музикантів культурного десанту продовжує виступати на передовій, група у США планує відвідати понад двадцять американських міст. Кажуть, їхня музика – це теж елемент української дипломатії.
Вірне серце твого сина я кладу тобі.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга. Голос Америки.